Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sashka Games. Сьогодні, як ви бачите, у нас лампова атмосферка. Та коли я подумала, що ж мені зняти за відео, я вирішила, що допоможу і собі, і вам. Та покажу і розкажу вам двадцять ідей, що зняти токатубером. Це відео можуть використати і ті, хто лише починає в Тока Бока. Перед цим я б хотіла завести ось таку рубрику. Коли я бачу якийсь приємний коментар, я буду його вставляти сюди в відео. Мені написали ось такі дівчинки приємні коментарі, дуже дякую вам. А ще, як ви бачите, в мене появився новий питомець Жора. Це морська свинка. Хіба він не милашка? Перший раз це говорю, але візьміть теплі носочки та гарячий шоколад. А ще, перед тим як ми почнемо, підпишись і постав лукас. Також не забувай підписатись на мої соцмережі Пінтерест, Тік ток та особливо Телеграм-канал. Там багато цікавого. Також напишіть до коментарів, яка ідея вам сподобалась найбільше. А я не буду тягнути кота за хвіст, тож починаємо. Що ж, першим ділом, що мені прийшло в голову, коли я подумала, що би зняти, це, звісно ж, влоги. Тобто ви можете зняти про якусь поїздку з родиною, що ви кудись їдете, або там, наприклад, зустрічаєтесь з подружкою, і це все можна записати як влог. Ну, як ви зрозуміли, ми вже йдемо по базовим речам. Друга ідея – це секрети в Тока Бока. В мене вже є таке відео, і якщо ви ще не подивилися його, то бігом дивитися. Ви можете взяти свої секрети і зробити таку рубрику у себе на каналі. Тобто ви показуєте якісь секрети в Тока Бока, а потім це все показуєте у вашому відео. Третя ідея теж базова, але дуже актуальна. Це облаштовування якогось домику, чи можна навіть взяти якусь локацію і зробити її під себе. У мене вже є пару відео в цьому форматі, та одно із них вам зайшло, тому я хочу продовжувати в цьому. Четверта ідея – це типи людей. Я вже знімала таке відео типи людей, які грають Тока Бока, або типи людей в маршрутці, наприклад, в автобусі, можна в самольоті, наприклад. Мені сподобалася ця ідея, і вона доволі смішна, якщо вставити туди різні сценки, там, де ви шутите і так далі. П'ята ідея – це типи токатуберів. Шоста ідея – це у нас обзори. Наприклад, на якісь локації чи на домики, які ви облаштували. Також слідом за цим йде сьома ідея – рум-тури. Це те ж саме, ви просто показуєте свій будиночок в Тока Бока, який ви зробили. Тепер восьма ідея – де знайти. Це такі відео, де ти можеш або по своїй волі, або по волі підписників вибрати якісь предмети, які хотіли би бачити ваші підписники, і ви би їх потім показували, де їх знайти. Я ще хочу зробити таку рубрику, тому якщо вам сподобається якийсь предмет звідси, то можете написати про це в коментарях. Дев'ята ідея заключається в тому, щоб зняти відео «Мій день, вечір чи ранок». Я думаю, ви на просторах Токи бачили такі відео. Вони дуже актуальні і популярні, тому якщо ви придумаєте щось смішне, чи лампове, чи естетичне, вам це зайде. Якщо ви хочете знімати «Моя ніч», це буде доволі тупо. Десята ідея – це у нас туторіали. Наприклад, ви можете зняти туторіал на як робити обложку до відео, прев'юшку, або ж можете зробити тутор на арти, як ви робите обработки і так далі. Одинадцята ідея – це знайомство з ОС. Наприклад, десять фактів про мене, мою ОС, чи також це відноситься до запитання-відповідь. Просто ви знайомитесь зі своїми підписниками або ж підписники з вами. Я ще не знімала таке відео, але якщо вам буде інтересно, я можу його зняти. Лиш накидайте там запитань до відео, запитань-відповідь. Дванадцята ідея – це святкуємо якесь свято. Наприклад, можете от тепер актуально святкуємо Новий рік чи день народження, ну, різні свята просто. Тринадцята ідея – це ідеї для вашої О С. Чотирнадцята ідея – це у нас безкоштовний світ. Ця ідея буде більше для тих, хто скачав взлом або ж донатить до Токи-Боки. Ви можете зробити такий челендж двадцять чотири години в Боб Сіті. Це такий світ безкоштовний. Ви можете там пробути і зробити про це відео. П'ятнадцята ідея – це у нас скетчі. Наприклад, ви можете зробити таку міні-історію. Наприклад, ви берете свого персонажа, з ним щось трапляється, він йде до не знаю, наприклад, лікаря, і він йому каже, що от ви насправді ельф. І це от скетч, розумієте? Ну, можна просто зробити короткі сценки, це теж рахується як скетч. Це доволі теж крута ідея, якщо вам сподобається, то можете це зняти. шістнадцята ідея – це у нас челенджі двадцять чотири години або, наприклад, я в одному кольорі двадцять чотири години і так далі. Сімнадцята ідея – це у нас проба професій. Ви можете піти, наприклад, в дитсадок і попробувати бути нянькою, або можете попробувати бути кухарем. І це все зняти на камеру. Вісімнадцята ідея – це у нас серіали або ж міні-фільми. Я думаю, ви теж натякались на різні міні-фільми від Secret Toka чи Тока Уля. Я на цих міні-фільмах або серіалах я була зациклена цілий двадцять перший рік, розумієте це? Ну просто був ковід і я не мала що робити. Отак от. Ви теж можете спробувати зробити свій серіал або ж міні-фільм. Можете дивитися на інші і робити свій, але ліпше зробити оригінальний, щоб всім сподобалось. Якщо ви зробите якусь ідею, то напишіть про це в коментарях, я обов'язково піду на ваш канал і подивлюся це відео. Також подякую вам, що ви використали мою ідею. Передостання дев'ятнадцята ідея – це у нас день мого питомця. Ви можете взяти, от, наприклад, як у мене, тут ви бачите, да, морську свинку, і ви можете пограти за морську свинку. Наприклад, що вона робить цілий день, поки ви в від'їзді. Двадцята ідея і остання ідея – це я в тілі свого питомця. Ви можете пограти також за свого питомця, придумати якусь історію, що, ну, наприклад, ви перетворилися на свого питомця і тепер маєте якось вижити. А ваш питомець – це ви. Це буде дуже смішно. <laughs> Що ж, в мене ще багато ідей, але вони не помістяться в одно відео. Якщо вам сподобалась хоч одна ідейка, не забувайте поставити лукас і підписунчик. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, на мій ютуб, тік ток і Пінтерест. Я дуже дякую, що ви подивились моє нове відео. Дуже вас люблю і пока-пока!
La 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 la. So high, so high, so high.